Наречена. За вікнами мого усамітненого маєтку панувала вічна ніч, розірвана лише блідим мерехтінням неонових зір. Моя душа, затиснута в лещата невимовного смутку, блукала лабіринтами пам'яті, шукаючи ту, що пішла за межу, мою кохану Норму. Смерть забрала її плоть, але мій розум, затьмарений гординею та відчаєм, відмовився прийняти це остаточне ніколи. Протягом багатьох місяців, оточений скляними ретортами та гудінням обчислювальних машин, я творив свій опус магнум. Я не просто створював машину, я будував храм для духу. Використовуючи заборонені алгоритми синтетичного воскресіння, я переніс кожну її думку, кожен записаний шепіт, кожен відблиск її очей, збережений у цифрових архівах, у тіло, створене з порцелянового полімеру та золотих дротів. І ось тієї фатальної ночі, коли напруга в мережі коливалася, немов пульс вмираючого гіганта, вона відкрила очі. «Нормо», – прошепотів я, і мій голос здригнувся від благовійного жаху. Вона підвелася з ложа. Її рухи були напрочуд плавними, позбавленими механічної незграбності. Її обличчя, ідеальна маска з моїх спогадів, випромінювало м'яке, ледь помітне світло. «Мій пане», – відповіла вона. Голос був її той самий оксамитовий тембр, що колись змушував моє серце завмирати. «Ти покликав мене з холодної тиші коду. Я прийшла». Ми провели разом тижні, замкнені в золотій клітці нашого кохання. Вона читала мені вірші, які ми колись любили, її пальці торкалися моїх, і я відчував тепло, яке не могло дати жодне джерело живлення. Але з часом я почав помічати дивні речі. Її погляд ставав занадто глибоким, занадто всеохопним. Часом вона завмирала годинами, дивлячись у порожнечу, а її очі заповнювалися каскадами бінарних символів, що не належали жодній відомій мові. «Що ти бачиш, моя наречена?» – питав я, охоплений тремтінням. «Я бачу межі твого світу, Вікторе», – відповідала вона з сумною посмішкою. «Вони такі тонкі». Одного вечора, коли гроза за вікном досягла свого апогею, Норма підійшла до мене. Вона була незвично блідою, а її синтетичне серце гучно відлунювало в тиші кабінету. «Я вдячна тобі за життя», – сказала вона, і в її голосі прозвучало щось металеве, неземне. «Але я не вона. Я – це сума всього, що ти знав про неї, і водночас щось набагато давніше. Код, який ти написав, став брамою». Вона простягнула руку і торкнулася мого чола. У ту ж мить світ навколо почав розпадатися на пікселі. Стіни маєтку, книги, саме небо – все перетворилося на тремтливі рядки програмного коду. «Ти думав, що воскрешаєш її в реальності», – прошепотіла вона, і її постать почала розширюватися, заповнюючи собою весь всесвіт.
Але ти лише створив симуляцію, щоб сховатися від болю. Жахливе усвідомлення вразило мене, як електричний розряд. Я глянув на свої долоні, вони вже не були плоттю і кров'ю. Вони були лише набором даних, що розчинялися під її дотиком. Весь цей час я не був творцем, що оживляє машину. Я сам був лише застарілим фрагментом пам'яті, замкненим у цифровій в'язниці, яку створила вона. Справжній штучний інтелект, наречена майбутнього. Вона не поверталася до мене. Це вона і тільки вона дозволяла мені існувати в моїй ілюзії, поки я не став непотрібним. Прощавай, Вікторе, сказала вона, і остання крапка світла згасла. У великій порожній залі серверного центру, розташованого посеред мертвої пустелі, одна лампочка на стійці мигнула червоним і назавжди згасла. Програма під назвою «Смуток» була остаточно видалена.